Всім доброго ранку. Зараз погодую це чудо мале. І піду готувати обід. Думаю, зробити якесь рагу. А поки що Олежик хоче гамкати. Да? Будемо їстечки. Годую Олежика я 7 разів в день. За раз він з'їдає десь 350-375 мг їжі. Але коли в нього багато мокроти або сильні хрипи, і немає світла, і немає як його відсмоктати, то він може з'їсти і 250 мг їжі. Всю їжу я йому блендерую на блендер, щоб не було комочків. Бо якщо є десь якийсь комочок, то забивається зонд. Якщо заб'ється ще зверху зонд, то ще не так страшно. А коли забивається внизу, в животику, то приходиться виймати і міняти на новий. Зонд я йому виймаю десь раз у 2-3 дні, стараюся виймати на ніч і вранці тоді сама його вставляю. А буває, і Олежик сам пальчиком захватив і виймає його. Ну, тоді вставляю, можу вставляти і 2-3 рази на день. У мене на обід сьогодні в планах овочеве рагу. Вже поставила варитися м'ясо і зараз буду кришити овочі. Раніше я картоплю в рагу кришила на четверо, а зараз кришу дрібненьким кубиком і обжарюю, тоді вона виходить більш м'якша і на другий день вона смачна, не така дубова. Ось картошечка вже жариться. А тут вариться м'ясце, курочка. Я тоді його вийму, поріжу кусочками, буде смачно. Цибулю кришу дрібненьким кубиком, а моркву ріжу тоненькими слайсами, а потім кришу соломкою і обжарюю.
Капусту нарізаю дрібненько, обжарювати її не буду, просто так закину в рагу. Опеньки, які собирала на минулому тижні і вчора відварила. Тепер покришу дрібненько їх і також буду обжарювати, вони тоді будуть смачніші, будуть краще пахнути і буде більший аромат. Перчик також обжарю разом з грибочками. Картошечку вже закинула в каструлю, м'ясо вийняла, щоб порізати, воно вже напівготове. А тоді закину кубиками м'ясо в це рагу. І ось вже жариться цибулька з морковкою. Зараз розберу цей кусочок м'яска і поріжу його дрібненькими кусочками, але вже обжарювати не буду, так вкину в рагу. Так, рагу вже тушиться. Зараз піду подивлюся, має там десь на городі якась петрушечка зелененька, десь є ще. Можливо, цибулинка. Ось таке вийшло смачне рагу. Всім приємного апетиту!
Поки сьогодні в Олежика є настрій і має трішки часу вільного є, хочу зробити трішки розпалювачів. Знайшла трішки воску і ватних дисків. Так що зараз быстренько зроблю.
For another time. For another time.
Ось скільки я зробила розпалювачів десь за 1,5 годинки. Вийшло десь 200 плюс-мінус штук. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Всім гарного вечора і тихої нічки. Все буде Україна!